Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Я створив відео про італійську партію. Далі розібрали ми партію за білих в цьому дебюті. А сьогодні в нас італійська партія за чорних. Білими грав Веслі Со, американський гросмейстер філіппінського походження, дуже сильний. Чорними грав Арджун Ерігайсі, індійський гросмейстер, йому 21 рік, і на момент запису відео він четвертий в світі за рейтингом. Тобто мій прогноз, що він, можливо, стане чемпіоном світу. Я не впевнений, але, як на мене, в нього є великі шанси на це. Це свіжа партія, гралася місяць тому. Е4, Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4, слон С5, С3, кінь F6, Д3. Тобто в двох партіях італійська партія, білі поки не поспішають з d4. Рокіровка, слон G5. Це вже досить рідкісний хід, основний хід за білих – рокіровка. Слон G5, H6. H6 дуже хороший хід. Тобто ми питаємо в слона, де він буде стояти, на якій діагоналі. Ось на цій H4, D8 чи на ось цій C1, H6. І білі мають зробити вибір, і це обмежить ходи слона, буде в білих менше планів. Слон H4, все-таки збереглася зв'язка. Слон Е7, чорні розв'язуються. Якщо інший хід D6, то в чорних можуть бути певні проблеми, як тут от нормально розв'язатися. Ну, бо слон зараз на Е7 вже далі не походить. Ну, поки білі не можуть напасти на зв'язаного коня, але все ж таки неприємно, що є така зв'язка. Тому слон Е7, кінь Б D2, D6, слон G3. Я цього ходу не розумію. Це не самий популярний хід, але він в базі даних так зустрічався. То основний хід, який от мені подобається, А4. Білі захопили більше простору на ферзовому фланзі, є поле відступу для слона. Тобто, наприклад, якщо кінь А5, тоді слон просто сховається. А яка ідея цього ходу слон G3, я думав, думав і не зрозумів. Ну, можливо, от білі зіграли А4, інколи ж є така комбінація, що кінь Е4, і тут слон під боєм, і кінь на когось ще напав. Але ж тут немає цієї комбінації. Білі б'ють, напали на ферзя. Ще би була комбінація, якби от білі могли побити на c3 коня і напасти на ферзя. Ну, але ж не можуть так робити. Ну, тут хіба що вже бити кінь F2, щоб ослабити короля.
Ну і в результаті в білих на фігуру більше. Можливо, хтось з вас знає, пояснить мені в коментарях, дасть відповідь, чому білі грають слон G3, бо я не розумію цього ходу. Хід чорних зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, як грати чорним. Найкращий хід, він був в партії, я його щойно в варіанті показував, кінь А5. Тобто чорні хочуть досягнути вигідного розміну, розміняти сильного слона білих. Білі цього не хочуть, і поки слон втікає, слон b5. Тут чорні можуть зіграти c5, і мені цей хід подобається. Поставили пішака в центр, боремося за поле d4. В партії було а6, слон а4 і кінь h5. Інший варіант за чорних — це от зіграти b5, слон c2, c5. То чорні захоплюють багато простору на ферзовому фланзі. Кінь h5. Одного слона не вдалося розміняти, тому ось чорні націлились на іншого слона. Ось цього точно вдасться розміняти. b4, кінь g3, проміжковий хід, напали на туру. АЖ. Білі отримали напіввідкриту вертикаль і якісь ідеї атаки на короля. Ну, але в партії так не станеться. Кінь c6, слон b3, а5. Чорні хочуть розвинути туру з місця, відкрити крайню вертикаль. Звичайно, білим бити БА недобре, псується пішакова структура. Кінь побив, знову напав на слона. Щоб не відкривати крайню вертикаль, білі можуть зіграти b5. Але тоді буде кінь b8, далі кінь на d7, і в нього є багато тут ходів, різних ідей, і на c5, і на b6, і на f6. А5, А3 білі захистилися, слон g4, розвинули слона, є зв'язка, ну вона за білих не страшна, але все одно. Тура b1, як на мене, не найкращий хід. Ну, тепер АБ, АБ і чорних є відкрита вертикаль. За білих поки нічого страшного не сталося, ну але навіщо віддавати супернику вертикаль? Є ідея, звичайно, що білі будуть насувати цих пішаків, тому їм буде потрібна тура на b1. Але в цій позиції це неправильно. Ферзь d7, кінь f1, тура а3. Отже, чорні хочуть здвоюватися. Кінь Е3. От такий маневр, звичайно, за білих він стандартний і хороший, напали на слона. Слон Е6, слон Е6, ферзь Е6.
Ферзь c1. Захистили пішака, напали на туру. Тура А2, тура вже на другій горизонталі, активно. Рокіровка. Тобто білі все-таки вирішили зробити рокіровку, з'єднати тури. Тому що по вертикалі H, атака на чорного короля, тут мало фігур, чорних немає проблем, ферзь захищає чорного короля. Тому все-таки рокіровка. Тура F, А8, здвоїли чорні, це все добре. Тура Е1, туру по центру. Чорні фігури, важкі фігури хороші, ферзь і дві тури. А от слон і кінь погані. Слон поганий, він впирається в своїх пішаків. Коня немає ходів вперед. Звичайно, потрібно фігури покращувати. Мабуть, одне з таких самих важливих правил, коли ви граєте в шахи, ваші фігури мають бути активні. Активні фігури – це переважно, щоб в них було побільше ходів. А в чорного слона і коня ходів якраз і небагато, потрібно робити маневри, покращувати їх. Ось чорні це розпочинають робити. Слон d8, ферзь d1, кінь e7. Взагалі краще було кінь b8, і перед тим можна було зіграти кінь b8, конем назад, але знову ж таки буде далі кінь d7, і він десь вперед може собі грати b6, f6. Різні маршрути є. Кінь e7, ну але чорні намагаються покращити коня. D4 білі грають по центру. C6, C4, ЕД, ферзь D4, кінь G6, кінь F5. Тут раптово білі напали на мат. Було все так спокійно, спокійно, і гоп напали на мат. Кінь Е5, поставили коня в центр, перекрили діагональ, захистились від мату. С5. Хороший такий хід за білих. Білі намагаються відволікти пішака, який захищає коня на Е5. То, звичайно, ДЦ бити погано, буде ферзь Е5 і білі виграли фігуру. А білі загрожують побити на d6 і буде кінь на Е5 під боєм. Був хід слон F6, поставили слона навпроти ферзя. І кінь може ж навіть на F3 побити шахом. Тому ферзь d6. Білі виграли пішака, але не надовго. Чорні кінь G4. Тобто ось кінь і тура напали на пішака F2. І тут білі помилилися. Всю партію була рівна позиція. Ну, була спочатку мінімальна перевага в білих, далі в чорних, потім рівна. І зараз була мінімальна перевага в білих, і білі сильно помилилися. Зіграли ферзь F4.
Ну, давайте по-простому. Напали чорні на F2, тура F1, захистили пішака. Ферзь Е4, чорні відігрують пішака. І чорні створили загрози. Кінь під боєм. І чорні можуть і на F2 бити, тому що в білих тура на B1 підвисає. Але є хід ферзь F4, напали на ферзя на розмін. І в білих все нормально. Хороший хід за білих, найкращий, це розміняти ферзів. Кінь під боєм і зіграти кінь d6. Звичайно, захищений кінь на шостій горизонталі це сильно, нападає постійно на пішака b7. Тобто, якщо його виграти, то білі пішаки будуть небезпечні, прохідні. Чорні можуть побити на f2, б'ють, чи конем побити. Все нормально. Ферзь f4 насамперед помилка, бо білі не розміняли ферзів. І зараз розпочнеться атака на білого короля. То кінь f2. От давайте вже порівняємо королів. Чорний король, подивіться, пішакова структура біля нього, три пішаки гарні. Давайте дивимося на білого короля, ось такі ось два пішаки. Ну, білий король слабший. Чорні загрожують кінь d3. Ось така вилка. Тура Е3, білі захистилися, захистилися ще й неправильно. Хід чорних. Подумайте, як тут грати. Чорних є два найкращі ходи. Перший це G5. І так як в партії, як на мене, простіше в партії, ферзь c4. Це вже чорні покращують ферзя, переводять його в атаку поближче до білого короля. Король h2. Найкращий хід за чорних це h5. І є хід кінь g4. І така вилка. Ну, взагалі, кінь на g4 хоче походити, щоб атакувати білого короля. В партії чорні зіграли тура А1. Теж не найкращий хід, чорні втратили велику частину своєї переваги, але досі в чорних велика перевага. Чорні хочуть захопити першу горизонталь, і білі в партії цю горизонталь віддали. Давайте білі намагаються її захистити. Тура Б1, тура Б1, ферзь Е4. Ферзь Е4, кінь Е4. Міг статися такий ендшпіль. Чорних на пішака більше. Слон проти коня. Ось пішаки зафіксовані на чорних полях, колір слона, що за білих недобре. Взагалі тут велика перевага чорних і, мабуть, виграшна позиція при правильній грі. Ну, але скоріше чорним, скоріше білим потрібно було йти в цей ендшпіль. Сподіватися на нічию, бо так як в партії, то білі дуже швидко програли.
Білі зіграли ось кінь d2. Хід чорних, подумайте, що грати. Білі щойно напали на ферзя і захистили туру, а чорні просто б'ють туру. Звичайно, ферзя бити не можна, буде мат. Якщо побити туру, буде хід ферзь F1. Напали на мат. G4, щоб король міг втікати. Але тоді слон Е5. Така класна комбінація. Напали на ферзя. Ферзь б'є, заманили ферзя на погане поле, під вилку і побили ферзя. На ферзя більше, звичайно, чорні виграють. Тому цей кінь він не став бити ні туру, ні ферзя. Білі зіграли ферзь F2, побили коня. По матеріалу тепер виграють чорні якість. Ферзь під боєм, ферзь c2. Кінь не поб'є туру, кінь зв'язаний. Тура Е2, розв'язалися. Можуть бити туру, тура c1, тура втекла з-під бою. Кінь h6. Невелика комбінація за білих, тому що пішак на g7 він перевантажений. Білі виграли пішака, але програють партію. Хід чорних, знайдіть останній хід в партії. Чорних є багато гарних і сильних ходів. В партії було ферзь d1. Найкращий хід. Дві загрози. Ферзь h1 мат і побити туру. І в білих немає захисту. Білі тут програли. Ключовий момент. Ну, два гросмейстери грали досить добре до цього моменту. Тобто білим варто було розміняти ферзів, бо їхній король далі був слабкий і чорні швидко виграли. А білі зіграли ферзь F4 і сталася вся ця атака на короля. І ферзь D1, білі здались. Кому сподобалася ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.